одинадцяте квітня дві тисячі двадцять третього року, вівторок. Заняття ознайомлення дітей із соціумом. Тема Свято Великдень. Добрий ранок, дітки! Скоро сонечко пригріє, потечуть струмки, темний гай зазеленіє, зацвітуть квітки. Підемо тоді з тобою в ліс на цілий день і натішимось весною, і наслухаємось пісень. Дітки, про яку пору року йдеться в цьому вірші? Так, правильно, про весну. А яка пора року зараз? Так, правильно, дітки, весна. Назвіть, будь ласка, місяць весни, який зараз триває. Так, правильно, зараз у нас квітень. Дітки, яке найбільше весняне свято ми відзначаємо невдовзі? Так, правильно, Великдень. До цього свята готуються заздалегідь. Тож про те, як святкують Великдень в Україні, ми дізнаємося на сьогоднішньому занятті. Весь народ урочисто готується до святого дня. Багато добрих звичаїв з ним пов'язано. До цього свята люди прибирають у хатах на подвір'ї. В Україні здавна існував чудовий звичай розмальовувати писанки до свята Великодня. Сяду я тихенько, розпишу яєчко, сонечко вшаную та на щастя людям потім подарую. Дітки, як ви гадаєте, про що йдеться у вірші? Правильно, про писанку. Розфарбоване і розмальоване візерунками яйце жодний Великдень не обходиться без писанки. Ще в давнину люди шанували писанку. Для наших пращурів вона була символом зародження життя, символом сонця, тепла і вічності. Певно, тому і розписували цей оберіг жінки, головні берегині родинного вогнища, мами, бабусі, дівчата. Ось подивіться, ось на цій картинці хто розписує писанку?
Так, правильно, дівчинка. Ось, розписує писанку. Чим, дітки? Правильно, пензликом. Дотепер вважають, що писанка приносить щастя. Орнаменти на писанці бувають різні. Це орнамент, який ви гадаєте? Правильно, рослинний. Що зображено на цій писанці? Так, правильно, квітка. Так, це писанка з орнаментом тваринним. Скажіть, будь ласка, хто зображений на цій писанці? Так, правильно, коні. І ще писанка буває з орнаментом геометричним. Ось, подивіться, будь ласка, які тут геометричні фігури зображені на писанках. Так, правильно, трикутники, квадрати, овали, різні фігури. Дітки, а ось це крашанка. Щоб її зробити, треба взяти спеціальну фарбу, розвести її у воді, покласти у воду тільки що зварене яйце, і коли яйце пофарбується, покласти його на тарілку, щоб воно висохло. І крашанка готова. А подивіться, будь ласка, і скажіть, якого кольору крашенки тут є? Так, правильно, блакитного, рожевого, жовтого, оранжевого та салатового. Молодці! А головний хліб свята – паска. Форма паски по всій Україні однакова. Це високий хліб, спечений із пшеничного борошна на молоці, яйцях, з маслом і цукром. Її дуже полюбляють діти. Зараз ми з вами розглянемо, які паски бувають. Ось подивіться, яка гарна паска. І ось така паска тож теж дуже гарна. Уважно подивіться. Так.
Дітки, писанки, крашанки і паски клали в кошик і йшли, накривали його рушничком вишитим гарним, і йшли до церкви. Там його все-все освячували і потім дарували один одному із побажанням добра і любові. А зараз ми з вами поговоримо про продукти, які ще клали в великодній кошик. Так, будь ласка, що це зображено? Так, правильно, хліб. Хліб клали теж. Це що зображено? Так, правильно, сіль. Сіль теж клали у великодній кошик. Так, тут що зображено? Так, правильно, різні види ковбаси та м'ясо. Їх теж клали у великодній кошик. Так, що тут зображено? Так, правильно, масло. Його теж клали у великодній кошик. Так, це що зображено? Так, правильно, сало. Його теж клали у великодній кошик. Так, дітки, про яке свято ми з вами сьогодні говорили? Правильно, про Великдень. А як готується до цього свята? Так, правильно. Розписують писанки, красять крашанки, печуть паски. Ви всі сьогодні молодці, дуже добре відповідали. Наше заняття закінчується. До побачення.